Сьогодні вранці британський прем'єр-міністр пані Тетчер прибула спеціальним рейсом.
Почекайте, підожди, підожди. Підожди. Підожди, підожди.
Сьогодні вона
Підожди.
Ну что, Украина, как живет?
Отже, ми сьогодні будемо дивитися на фільм «Пакунок для Маргарет ТЕТЧЕР». Ви його можете подивитися повністю, він тридцять хвилин триває. І там дуже багато кодів, які насправді є відображенням того, що відбувається зараз, і є продовженням, і є розвитком насправді те, що відбувається зараз, того, що було сорок років тому, будемо так казати, вже так округлим. Округл... Округлим чи не округлим? Да, округлим. Так от, і що хочу сказати, це події, які реально відбувалися в нашій історії. Маргарет ТЕТЧЕР дійсно до нас приїжджала. І обкладинка – це не фотошоп, це реальна обкладинка. Маргарет ТЕТЧЕР презентували культуру тубільців, ну, як презентували. І, в принципі, для України тоді єдиний шанс бути дипломатичними і захищати свої дипломатичні інтереси було, як отому дідові з фільму взяти і, не питаючи Горбачова дозволу, сісти і почати розповідати про те, що таке Україна, які наші інтереси, і одним словом рішати все безпосередньо напряму з Маргарет ТЕТЧЕР.
Ну что, Украина, как живет? Всего ли у вас хватает?
На все есть.
Всего хватает. Хорошо, хорошо живем, хорошо. Мы с госпожой Тэтчер решили, что нужно с народом поговорить, посоветовать.
Ви не виходьте, не виходьте, у вас стільки діла.
И решить ряд вопросов, которые
Сідайте, я вам все по дорозі розкажу. Тут такі справи. Треба поговорити.
Так, э,
Так чого ж стоїмо? Поїхали. Оце я такі писанки малюю. Ось нате, подивіться.
сами рисуете.
Сам.
Это хорошо, это правильно.
І, як ви чуєте, фоном у цьому фільмі, саундтреком дуже просунутим є музика, яку ми насправді вже всі знаємо. Але в дев'яностому, в дев'яностому це чули, особливо в такому кінематографічному продукті, чи не вперше.
А це я дарую вам писанку, а це пані Тетчер. Я там послав посилочку для ваших внуків. <laughs> У мене теж внуки є. Нехай ваші приїздять до нас. Я їх тут навчу писанки малювати.
І ви пишете, взагалі не постановка. Взагалі це не постановка, тому що це не Горбачов і не Маргарет ТЕТЧЕР. Зрозуміло, що це фільм, це фантазія, це комедія. І ви можете цей фільм знайти і подивитися повністю, але, скоріше за все, вам доведеться шукати його не як пакунок для Маргарет ТЕТЧЕР, а за словами посилка для Маргарет ТЕТЧЕР, тому що навіть українське кіно, навіть українське кіно, яке дуже глибоко насправді показує нашу історію, відтворює наші коди, відтворює сюр і абсурд, в якому ми тоді жили, воно насправді збережено онлайн російською мовою, і це дуже сумно насправді. І ми сьогодні будемо говорити також про те, що одна із великих наших проблем у тому, що нашу історію, по-перше, переповідають шептуни, яким вигідно розповісти її так, як треба, а по-друге, ми її архівів своїх не знаємо. І для того, щоб відтворити якісь знання, треба це шукати не у своїх архівах. Тут, власне, час перейти до Маргарет ТЕТЧЕР, тому що я пошукала, я пошукала, які були свідчення про візит Маргарет ТЕТЧЕР до України в дев'яності роки і знайшла неабияку цікаву хроніку. Давайте ж цією хронікою трошки пройдемося. І дивіться, порівняйте, от ви просто порівнюєте те, як Україна спілкується зараз, наскільки вона значуща є у світі, наскільки всі знають, кого у нас там, як звати, наскільки ми можемо взагалі в Білому домі диктувати свої інтереси. Маю надію, що ми будемо продовжувати це робити. Будемо слідкувати за тим, що відбувається. І подивіться, насправді, де, на яких задвірках обслуговувального персоналу нам виділили простір у дев'яностих.
Прем'єр-міністр Великобританії – одна з найелегантніших, найчарівніших жінок нашого часу. дев'яте червня. Для участі в Днях Великобританії до Києва прибула пані Маргарет ТЕТЧЕР.
Прибула до Києва Маргарет ТЕТЧЕР, і, як ви бачите, вона прибула і зразу пішла. По-перше, по-перше, возложить цветы, Вторая мира, ой, Велика Отечественная, по-друге, на виставку, на виставковий центр для того, щоб подивитися, як там виставляються передові досягнення, не повірите, Великої Британії, навіть не Радянського Союзу, не Української Р С Р, а Великобританії. Вона поїхала на виставковий центр тоді В Д Н Г для того, щоб подивитися на те, а що ж британці нового такого собі зробили і що вони показують українчикам недорозвиненим.
Люди хотіли не тільки побачити легендарну жінку, а й потиснути її руку. Так що служби безпеки і наша, і англійська не нудьгували.
Маргарет ТЕТЧЕР отримала величезне задоволення, але я просто от з цієї хроніки, яка, очевидно, вже була зроблена якийсь пост, е, пострадянський період, попри те, що це запис дев'яностих, але з коментарів ви почуєте, що там, мені здається, там уже була якась незалежність, ну, принаймні, чи принаймні якось е, в цьому сюжеті якось, ну, звучало так, ніби, чи я вже наплутала. Одним словом, просто подивіться на ці гебешні морди навколо Маргарет ТЕТЧЕР під час її візиту до України.
Офіційна частина перебування Маргарет ТЕТЧЕР у Києві завершилася підписанням документів про подальше співробітництво України та Великобританії.
Як ми бачимо, там Чорномирдін, от все, Україна не представляє себе. Тому я дуже сильно, і ми детальніше розберемо фільм «Пакунок для Маргарет ТЕТЧЕР», я дуже сильно на стороні отого діда, який заліз таки до Горбачова з Маргарет ТЕТЧЕР і провів свої перемовини. Нагадаю, як це було. І, в принципі, у українців тільки такий варіант розмовляти з Маргарет ТЕТЧЕР і був. І він саме так і відбувався насправді.
Ну что, Украина, как живет? Всего ли у вас хватает?
На все есть.
Всего хватает. Хорошо, хорошо живем, хорошо. Мы с госпожой Тэтчер решили, что нужно с народом поговорить, посоветовать.
Ви не виходьте, не виходьте, у вас стільки діла.
И решить ряд вопросов, которые
Сідайте, я вам все по дорозі розкажу. Такі справи. Треба поговорити.
Треба поговорити, у нас не все хорошо, нам оце треба розказати.